Всіх вітаю, сьогодні з вами я, і сьогодні на чергове розпакування ось такого відправлення. Отримана була посилка, составні посилочки, де було багато різноманітних посилок. Так, давайте відкриємо, ближче подивимося, що це у нас таке запаковане додатковий кульочок. І так, тут ми бачимо такий от кусочок сиру, який при нажатті у нас влазить такий ось хомячок, мишка. Ось таким чином. Такий сир, приємний на дотик. От. В одній. І тут також такий хомячок. Ось. Два, дві мишки хомячка. Такі великі кубики. От, з двох сторін. По розмірам куб получается чотири на чотири і на чотири. Ну, такі от кубики. чотири на чотири. Як завжди, брав через кешбек-сервіс для повернення кешбеку за купівлю в різноманітних інтернет-магазинах. За перший місяць повернув біля ста доларів. Кому цікаво, в описі до цього відео буде посилання. Переходимо, реєструємося, отримуємо свій кешбек та бонуси. Ну а на цьому все. До нових зустрічей. Ставимо вподобайки, кому сподобалось відео. Підписуємося на мій канал. Всім гарного дня, тихої ночі. І все буде Україна. Всім бай!